І всім привіт, друзі, на зв'язку, як завжди, Morik, і в цьому відеоролику ми будемо грати на такому сервері, як minehaven. Так, так, мене прийняли на цей сервер, тому ми будемо виживати, і це моя перша частина. І так, тут у нас є Влад Майнкрафт, але зараз я хочу піти в шахту, ну як в шахту, в одну таку печеру і добути там різні руди, напевно. І так, як бачите, я вже спустився, але Влад, ну, чуть-чуть розбився тут. Так, тримай своє кайло там і свої речі підбери. Коротше, я не хочу йти в цю печеру, так як в мене нема факелів, а хочу свою прокопати. І зараз мені Влад дасть факелів. Я просто хочу накопати алмазів, якщо я, звичайно, найду. Тому йдемо до нього додому. Так, я загубився, де Влад. Він же дома вроді би має бути. Я тут чуть-чуть своїх алмазів взяв, може мені знадобиться. Так, де Влад? Ага. Так він ще не дома, значить. Я думав, що він вже вийшов, коли додому прийшов, його просто викинуло. Угу. Ну так іди, Влад, давай. Ну, я якщо накопаю багато ресурсів, то я потім, звичайно, Владові теж віддам, тому що він мені допоміг на старті, дав желізний сет. І я йому теж хочу віддячити. До речі, до нас приєднується ще один ютубер Ноксіс. З цим ютубером я теж недавно дружу, ну і ми з ним, так скажучи, теж друзі, як і з Владом. Так. Влад риється в сундуках. Що може ще бути прекрасніше? І так, я привітався з Ноксісом, як бачите. Так, ну Влад. Ага, він крафтить, напевно, факела. Ну, у нього дуже навіть і красивий будинок. Так. У мене Ноксіс запитав, як справи, ну, але я не маю як відповідати. Ой. Влад? Я не маю як відповідати, тому що я знімаю відео. Так. Для чого мені один алмаз? Ну, дякую. Чесно, я вже чуть-чуть привикнув до управління на бедроці, тому що, ви як знаєте, я грав на Java. Тому ось так. Так, ну ладно, значить, у мене коло дому є ось така шахта. Тому я раджу її чуть-чуть прокопати і знайти різні руди. І так, я вже коло своєї міні-шахти, і зараз я буду копатися. А коли знайду щось цікаве, то з вами я зв'яжуся. Все ж таки щось цікавеньке я таки знайшов. Кріпер, ні-ні-ні-ні. Так, скелет. Ну, блін, мені тяжко дуже грати на бедроці. Так, закриваємось, закриваємось. Фух. Фух.
Як бачите, я знайшов ось таку печеру зомбі. Блін, я боюсь, що я зараз помру. А ні. Так. Давайте освітлимо тут все. Кріпер тут все підірвав. І просто гляньте на ці масштаби. Просто дивіться, яка це велика печера. Я, напевно, більшої печери в своєму житті не бачив. Так, як тут можна спуститися? Скелет, скелет, скелет. Ні-ні-ні-ні-ні. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Я, я, щоб ви розуміли, чуть не розбився. М-да. Ладно, я зараз спущуся і зв'яжуся з вами знову. Коротше, ось я спустився, і тут до мене ще хтось був. Але з тої сторони, де я прокопався, ні. І тут нікого не було, ви представляєте? Значить, тут є якісь корисні руди для мене. Так, давайте освітлимо. І дивіться, я знайшов лазурит. Так, все. Ми добули лазуриту чуть-чуть. Так, давайте подивимось, що є в цій печері. І так, все-таки в цій печері я щось знайшов, і це залізо. Тому давайте добудемо його. Зомбі, вибач. Ой, тут ще й маленький. Але, вибачте, але мені, ну, потрібно якби ось це золото. Для чого, я не знаю. А може все-таки для золотих яблук. Тому але давайте пізніше чуть-чуть добудемо золото. О, давайте спочатку залізо добудемо, воно все-таки чуть-чуть корисніше, як для мене. Собі можу ковадло скрафтити або щит. Ну, а тепер добуваємо вже золото. Так, ого, тут ще є одне. Давайте і його теж добудемо. І так, я добув ще заліза і тепер іду з цієї печери. Забираю, до речі, з собою теж факела, тому що в мене їх мало, а вони мені знадобляться. Ну, всі я, звичайно, не заберу, тому що, можливо, ще сюди хтось прийде, може комусь це буде ще потрібно. Ну, все, ладно, давайте йдемо. Так, а де вихід? Ага, ось тут. І так, йдемо далі вниз печери. Коротше, напевно, намарно я сюди йшов, тому що тут взагалі, ну, нічого немає. Але давайте чуть-чуть тоді прокопаємося вниз, тому що мені Влад казав, що алмази частіше всього на мінус п'ятдесят п'ятій висоті. Не можу знайти алмазів, але я знайшов когось, хто у мене стріляє. Якщо це скелет, то йому не жити. Але почекайте, я там бачив алмазну броню. Та блін, Влад, досить мене тролити, ну. Ну, Влад, ну не треба, от серйозно, ну не потрібно мене тролити. Ладно, давайте, напевно, йти уже наверх.
Ну, тут доволі легко підніматися. Так. Оба, оба. Опа, я паркурщик. Так. Давайте Владу ось таку, можна сказати, драбину построїмо. Так, давайте допоможемо йому вилізти. Так, піднімаємося наверх, значить. І так, Влад мене кудись веде, я не знаю, звичайно, куди. Може, він мені хоче показати, де є різні руди. Так, давайте освітлимо. Ага, тут багато вугілля є. Але я не знаю, чи я все добуду, тому що в мене кайло зараз зламається все. Ну ладно, давайте добудемо на те, що мені стане кайла. І так. Все, мені цих блоків не треба. Але в мене зламалося кайло. Ну, в принципі, да. Ладно, напевно, будемо закінчувати все-таки це відео. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд. З вами був Morik і Влад Майнкрафт також. Ну що ж, всім удачі і всім до зустрічі!